Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Декілька тижнів тому в травні у мене на каналі вийшов огляд чергової цьогорічної монети із серії «Чорнобиль. Відродження», що присвячена лосю європейському. Закріплю той огляд в підказках для тих, хто не дивився. Тоді в кінці огляду я розповідав, що маю ще дві однакові монети з цієї серії «Лелека Чорний» і хочу спробувати обміняти одну з них. І буквально в середу мені пощастило отримати цікаву пропозицію. Тож у нас на огляді буде ще одна монета із серії «Чорнобиль. Відродження» «Рись євразійська». Тож давайте розглянемо її детальніше, а перед початком огляду не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – унікальний об'єкт природно-заповідного фонду України, розташований на території, що постраждала внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Незважаючи на катастрофу планетарного масштабу, природа тут відновлюється на диво швидкими темпами. Особливо це помітно на розвитку популяції великих хижаків, у тому числі рисі євразійської, яка колись була звичним для Полісся звіром, але стала рідкісним ще в дев'ятнадцятому столітті, а на початку двадцятого століття майже зовсім зникла. У доісторичні часи рись була поширена майже в усій лісовій зоні північної півкулі, і всюди її історія драматична. Століттями люди її жорстоко переслідували, колись за знищення рисі виплачувались премії. Окрім того, на неї любили полювати королі та князі, м'ясо рисі вважалось делікатесом. Надто пізно люди зрозуміли, що рись заслуговує уваги та турботи, та її вже цілком винищили на території більшої частини Європи. Сіро-руде плямисте хутро рисі цінувалось і як трофей, і як предмет розкоші, і як матеріал для дорогого одягу. Полювання на звіра було дозволене і в радянські часи. Цей вид закликали знищувати як шкідників мисливського господарства, оскільки рись вважали конкурентом для мисливців. В Україні рись занесена до Червоної книги України зі статусом «рідкісний вид», а також до Червоного списку МСОП, СІТІС і додатку другого Бернської конвенції. Полювання на рись в Україні суворо заборонено і карається законодавством. Наукову назву «lynx lynx» від грецького «світло» або «світитись» рись отримала через гострий зір. Стародавні греки вірили, що рись здатна бачити предмети наскрізь. Польський астроном Ян Гевелій у тисяча шістсот дев'яностому році назвав сузір'я на честь рисі. Він так пояснив вибір назви. У цій частині неба зустрічаються лише дрібні зірки, і треба мати рисячі очі, щоб їх розрізнити і розпізнати. Карпати та Полісся, Чорнобильський заповідник – територія в Україні, де сьогодні ще можна зустріти рись у дикій природі. Популяція рисі оцінюється в п'ятсот особин, близько чотирьохсот у Карпатах і до ста в Поліссі.
Євразійська рись є найбільшою зі всіх рисей. Довжина тіла від сімдесяти шести до ста десяти сантиметрів і сімдесят сантиметрів у загривку, а самок на декілька сантиметрів коротше, зазвичай три-шість. Хвіст десять-тридцять один сантиметр, висота у плечах шістдесят-шістдесят п'ять. Самці здебільшого важать від вісімнадцяти до двадцяти шести кілограмів, інколи до тридцяти двох. Самки важать в середньому вісімнадцять кілограмів. Тулуб, як у всіх рисей, короткий, щільний. Рись має карі очі, китиці на вухах, короткий хвіст, гострі пазурі та сильні задні лапи. Всі лапи взимку вкриті великим хутром. Жодний інший представник родини котячих не пристосований до снігу так добре, як рись. Існує безліч варіантів забарвлення рисі, залежить від географічного району, від рудувато-бурого до паливо-димчастого, з більш-менш вираженою плямистістю на спині, боках і лапах. Південні форми зазвичай рудіші, шерсть у них коротше, а лапи дрібніші. Слід рисі типово котячий, без відбитків когтів. Задню лапу при кроці вона ставить вслід передньої. Якщо йдуть декілька рисей, то задні ступають точно вслід передніх. Міняє хутро рись двічі – весною та восени. Монета присвячена рисі євразійській. тридцятикілометрова зона відчуження та зона безумовного відселення, на якій з двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року діє Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, перетворилась у своєрідний резерват для розмноження не тільки типових, а й рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Серед таких представників вид, який не так просто зустріти в дикій природі – рись. У минулому рись була звичним для Полісся хижаком, але внаслідок освоєння лісів і прямого переслідування її людиною ще в дев'ятнадцятому столітті рись стала рідкісною твариною. Рись євразійська – вид, занесений до Червоної книги України, додатку два Бернської конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі, Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. На аверсі монети розміщено малий державний герб України угорі, напис «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень праворуч від герба, у центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза» оповитий листям, навколо якого тварини, популяція яких розвивається у тридцятикілометровій зоні відчуження, що стала своєрідним резерватом для розмноження, зокрема, лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч та Chernobyl Radiation and Ecological Biosphere Reserve праворуч. Рік карбування дві тисячі двадцять третій унизу, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України угорі.
На реверсі монети на тлі пейзажу зображена рись, використана тамподрук, над якою ліворуч на дзеркальному тлі написи «Рись євразійська», Eurasian lynx. Угорі рись та рисенята. Монета має номінал п'ять гривень, її виготовлено з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт монети рифлений. Тираж монети сорок тисяч штук, у тому числі двадцять тисяч штук у сувенірному пакуванні. Під час реалізації в дві тисячі двадцять третьому році в інтернет-магазині ен бе у вартість монети в сувенірному пакуванні складала двісті вісімнадцять гривень, а монета в капсулі коштувала сто шістдесят дев'ять гривень. Зображення рисі широко використовується в геральдиці, символізуючи повноту і гостроту зору. Її зображення можна побачити на багатьох гербах або прапорах. Як вже зазначав вище, через гостроту зору на честь рисі було названо сузір'я Яном Гевелієм в тисяча шістсот дев'яностому році. На поточний час серія монет «Чорнобиль Відродження» має дуже великий попит, і мені дійсно пощастило з пропозицією обміну. Монета дуже красива. Обов'язково пишіть в коментарях, чи до вподоби вона вам, а якщо огляд на монету вам сподобався, не забувайте ставити під ним вподобайку та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі!